Ми приїхали з Миколаївської області з дитиною. Дитині дуже важко давалась дорога, нам довго прийшлось їхати, ми подолали велику відстань, майже 1000 кілометрів, але приємно здивовані в даному центрі. Знайшли затишок, знайшли взаєморозуміння з фахівцями. Фахівці в ігровій формі співпрацюють з дитиною. Дитина показала свій потенціал, проявила себе в деяких питаннях, які ми вдома не могли розкрити. Фахівці такі, як масажист, ЛФК, психолог, техніка мовлення, фізпроцедури, логопед. Дуже багато послуг, які ефективно в комплексі впливають на розвиток дитини і якість реабілітації. Проживання комфортне, тепло, харчування якісне, по-домашньому, дуже задоволені. Окрема подяка організаторам і керівництву за таку гарну реабілітацію, що під час війни змогли, це ж переїхав центр, що змогли надати, ще не завершені ремонти, але вже послуги надаються. І ми дуже задоволені і плануємо ще обов'язково і не один раз приїхати в даний центр. Дякуємо за все.